Давайте будемо далі розсуждати <clears throat> друге послання апостола Павла до Коринтян. Сьогодні будемо дивитися сьомий розділ. Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистимо себе від усякої нечистоти тіла та духа і творімо святиню у Божім страху. Дайте місце для нас. Ми нікого не скривдили, нікого не зіпсували, нікого не ошукали. Говорю це на осуд, бо я перед тим був сказав, що ми в серцях ваших, щоб і нам з вами чи померти, чи жити. У мене велика сміливість до вас, велика мені похвала з вас. Я повний потіхи, збагачуюся радістю про, вся, про всякому, при всякому нашому горі. Бо коли ми прийшли в Македонію, тіло наше не мало спочинку ніякого, усьому бідуючи, назовні бої, страхіття всередині. Але Бог, що тішить принижений потіхи, потішивши нас приходом Тита, і не тільки його прибуттям, а й потішенням, що ним він потішається з вас, коли розповідав нам про вашу журбу, про ваш смуток, про вашу горливість до мене, так, що я більше тішився, більше тішився. Коли я засмутив вам, вас лицем, то не каюся. Щось неправильно прочитав?
Листом, а ви кажете лицем.
Оце ж я так прочитав першу букву і останній, і вже видумую. Коли я засмутив вас листом, то не каюся, хоч і каюся би, бо бачу, що той лист засмутив вас, хоч і часово. Я радію тепер не тому, що ви засмутилися, а що ви засмутилися на покаяння, бо ви засмутилися для Бога, щоб ні в чому не мати втрати від нас. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалу, не жалуйся, а смуток світський чинить смерть. Давайте до цього місця. Апостол Павло вище говорив про те, що дійсно ми є храм Духа Святого, ми є ті, в кого наші, апостол Павло каже, наші серця відкриті і вам не тісно в наших серцях, але в ваших серцях тісно для е, нам тісно там, тому що ви не сприймаєте нас. І апостол Павло каже, отож, мавши, мої любі мої, мавши ці обітниці, очистимо себе.
від усякої нечистоти тіла та духа і творімо святиню у Божому страху. Знаєте, чому було тісно у коринтян в серцях? Знаєте, чому нам зараз не тісно тут? Тому що нас мало. Ну, коли б було б тут сотня людей, нам би було б тісно. І апостол Павло каже, очисьте ваші серця, тому що там дуже багато всякої нечистоти, і нам там немає місця, нам там тісно, тому що ваше серце загружене чим-то іншим. Тому він каже, отож, мої любі, мавши цю обітницю, очисьте себе від усякої нечистоти тіла й духа і творимо святиню Божу, ну, у Божому страху. Ви знаєте, якщо ми могли мати такий пристрій, який би, знаєте, ну, рентген або ж якийсь УЗІ, щоб подивилося, що в нашому серці робиться. Не в фізичному серці, а в житті. Що там, що там є? Ви знаєте, ми б е, ахнули б. Щоб могло приділити, скільки там якогось зла, скільки є там неправди, скільки там є всього, всього, всього. Ви знаєте, ми можемо думати, що в нас немає ніякого чи іншого там якогось непотребного. Але коли в житті в нас проявляється, колись проявляється якась неправда, колись проявляється якесь зло, колись воно проявляється, воно там є в серці нашому. Казав один брат, якщо відкрити квартирку, да, в вікні, у домі, і якщо в кімнаті є собачка, ми її обов'язково, обов'язково почуємо. Вона буде гавкати, і ми її почуємо. Но якщо в квартирі немає собачки, ми ніколи там не почуємо її голос, тому що там її немає. І тому, коли проявляється щось із середини, неправда, злоба, ненависть, і ще щось, і ще щось, обов'язково воно там є. Воно живе в нашому серці. І апостол Павло каже, очисьте себе від всякої нечистоти тіла і духа. Очисьте себе. Я думаю, що кожен з нас дивиться в зеркало і чистить свою, своє тіло. Щоб чисте було, щоб не було грязне, ми вмиваємося, ми е, чистимося. Да? І апостол Павло каже, тому очисьте так і ваші душі. Очисьте. Тобто потрібно над цим працювати, щоб очищати. Ви знаєте, чим можна очищати сьогодні нашу душу? Чим очищається гріх?
Кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Покаяння – то всього лиш е, шлях до того, щоб, допустим, мені треба почистити взуття, я підійшов і взяв щітку. Оце покаяння. Підходиш і береш щітку. Покаяння – це, це рішення мінятися. Але кров Ісуса Христа, вона очищає. Тобто ми приходимо до Господа, просимо, щоб Господь, каємося і кажемо: Господі, прости, і кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Тобто очиститись можна всього лиш кров'ю Ісуса Христа. Більш нічим у світі людина не може омитись. В посланні до Римлян, до євреїв сказано, що всього лиш кров має таку силу. І все, що тільки очищається, очищається кров'ю Ісуса Христа. Змивається тільки кров'ю Ісуса Христа. Тому апостол Павло і призиває, і каже, і творімо святиню у Божому страху. Тобто творімо святиню, творімо, робимо, тобто творімо це, це звершимо, це участвуємо у тому, щоб святиня Божа, вона звершувалася у страху Божому. Тобто жити перед Господом страху. Тому так апостол Павло учить коринтян. Так він писав їм лист, і це сьогодні торкається нашого серця. І він, дивіться, каже, дайте місце для нас. Тобто очистьте свої серця, але дайте місце для нас. Щоб там було те, що апостол проповідає, те, що він хоче навчити цих коринтян. Ми нікого не скривдили, нікого не зіпсували, нікого не ошукали. Дайте місце нам. Ми, кажемо, ми не такі. Ми нікого не скривдили, нікого не зіпсували, нікого не ошукали. Тобто ошукали, знаєте слово, що означає? Не, не обдурили нікого. Тому апостол Павло засвідчує про себе. Чому? Тому що він сміливо може говорити, ми так робили, тому що він казав, що наші серця, в наших серцях вам не тісно. Він знав, що там нема нічого, те, що може бути, це, яке не дає місце для один одного. І апостол Павло каже, говорю, не на осуд, Бо я перед тим був сказав, що ви, що ви в серцях наших, щоб вам із ва, щоб нам із вами чи померти, чи жити. Він каже, перед тим я сказав про це. Я сказав вам про це, що наші серця відкриті, і ми готові з вами чи то жити, чи то ж навіть умерти. Знаєте, є така поговірка в народі. Я, говорить, з тим чоловіком піду в розвідку, да? А з тим, каже, я не піду в розвідку. Чому? Тому що ну, людина не, не, не впевнена в одній в одній, не впевнена, що вона буде постійно з ним. Знаєте, тобто апостол Павло каже, а ми готові з вами чи то жити, чи то вмерти. Він е, цим говорить, що ви ніколи в серцях наших не виникнете. Ви постійно будете в наших серцях. Ми постійно будемо турбуватись за вас. Ми постійно будемо молитись за вас. І апостол Павло про це говорить, і він говорить про те, що сьогодні як необхідно для нас також брати приклад з апостола Петра, Павла, брати приклад на те, як він сприймав цю науку від Господа Спасителя Ісуса Христа. І він каже, у мене велика сміливість до вас, велика мені похвала за вас. Я повний потіхи, збагачую, збагача, зба, збагачуючися радістю при всякому вашому горі. У мене велика потіха про вас. Чому? Тому що він, люди ці були в серцях. І він каже, у мене велика сміливість про вас. Я можу хвала про вас, я можу, я можу вами радіти, я можу про вас говорити, я можу запевняти вас про те, що радість оця, навіть навіть при всякому горі вашому. Даже у вас яке то горе, і я, апостол Павло каже, і я при вас. Тобто я не ставлю вас, я оцю маю велику сміливість, впевненість. І він каже, бо коли ми прийшли в Македонію, тіло наше не мало спочинку ніякого, в усьому бідуючи назовні, бої, страхіття всередині. Але Бог, що тішить принижених, потішає нас приходом Тита. Він каже, ми прийшли одного разу в Македонію, і тіло наше не мало спокою. Тобто, ну, він був подібно переселенець. Він прийшов і не знаходив ніякого спокою. Тобто і страх, і все обгортало апостола Павла. Але він каже, що е, Бог потішив нас через прихід Тита. Тобто знайшовся чоловік, Тит, який прийшов і приніс оцю утіху для апостола Павла.
Тому, знаєте, ми, люди, не завжди можемо мати якусь постійну, знаєте, впевненість, якусь постійну е, спокій в своєму серці. Да? Але особливо в наш час сьогодні ми особо переживаємо. Особо нам, нас потрібно утішати один одного. І ви знаєте, утішити абсолютно, ми як то говорили, що таке утіха. Утіха – це та людина, котра не знає зараз виходу, вона не має спокою, вона не знає, що робити, вона не знає, де поїсти, вона не знає, де переночувати. Але потіха, коли ми дамо якусь їй надію і предоставимо якусь їй можливість. І апостол Павло також це предоставив е, Тит. І це було прекрасно для апостола Павла. І в цьому він показує, що я надіюся на вас, я вірю, що ви зможете зробити. Я вірю в те, що ви можете очистити свої серця. Я вірю, що ваші серця будуть відкриті і для нас, для апостола Павла і для інших віруючих. І не тільки його пробуття, а й потішенням, що ним він потішається з вас, коли розповідав нам про вашу журбу, про ваш смуток, про вашу горливість до мене так, що я більше тішився. Тобто він розказав, що вони навіть навіть е, і перед цим турбувалися, вони цим, перед цим переживали, молились за апостола Павла. І це була утіха, навіть навіть, знаєте, е, коли є якесь горе, і ми навіть співчуваємо. Тобто ми нічого не помогли, абсолютно нічого не доложили, але прийшли і сказали, ми співчуваємо тобі, брате, ми співчуваємо тобі, сестра, співчуваємо. І то це вже буде набагато людині легше. Це буде для людини утіха, коли ми їй можемо навіть навіть поспівчувати. І апостол Павло каже, я від цього навіть навіть тішусь. І він каже, коли засмутив вас листом, то не каюся, хоч і каюся би, бо бачу, що цей лист засмутив вас, хоч і часово. Знаєте, засмутити людину – це нібито неприємно, да? Засмутити її. Але апостол Павло каже, я вас засмутив листом. Тобто написав, що ви такі коринтяни, які не можете вмістити нас, ви ті коринтяни, в яких в серцях багато недоброго. І він каже, я цим вас засмутив.
Але я, каже, не каюся в тому, що я вас засмутив. Тобто, інколи <clears throat> ми маємо комусь докоряти. Ви знаєте, когось докорити – це приносити людині смуток. Вона думає, що вона добра, прекрасна, але каже, ні, людина добра, ти отут не, не така. Ти, ти маєш якусь зависть, ти маєш якусь злобу, ти маєш якусь ненависть, ти маєш іще щось, іще щось. І ми людину засмучуємо цим. Але апостол Павло каже, я в цьому не каюся. І він каже, я навіть радію, не тому, що ви засмутились, а що ви засмутилися на покаяння. Тобто, коли хто-то докоряє нас, і ми отримуємо смуток, то це потрібно, щоб воно працювало нам на покаяння. Не на озлоблення, а на покаяння. І апостол Павло каже, я радію від того, бо це приходить нам, вам на покаяння. І він каже, щоб засмутились для Бога, щоб ні в чому не мати втрати від вас. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Тобто смуток для Бога, він призводить до покаяння. Коли ми засмутилися перед Богом, знаєте, переживав хто з вас стид перед Богом? От я не знаю, ну я, я переживаю, часто переживаю, мені, мені стидно перед Богом. Ніхто з людей не знає, абсолютно, якогось недоброго вчинку, але мені стидно перед Богом. Ви знаєте, навіть інколи стидно навіть казати Господу вголос, там, в молитві, Господи, я зробив те чи інше неугодне перед Тобою. І апостол Павло каже, якщо такий смуток, то це йде на покаяння. Це є прекрасно, коли ми засмучимося. Навіть навіть коли буває таке, коли ми можемо казати, я ну, ненавиджу самого себе, я ненавиджу свої поступки. І коли ми читаємо Коринфянам перший розділ, одинадцятий вірш, то там сказано, якби ви судили самі самих себе, то засуджені не були б. Тобто ми маємо засуджувати самих себе. Ми маємо, знаєте, картати самих себе. І це буде на покаяння. І апостол Павло каже, я від цього радію, що воно у вас проходить. Але смуток світський чинить смерть.
Смуток світський. Тобто, коли ми засмучуємося не перед Богом, а засмучуємося, вай, згубив свій авторитет, я тепер погано будуть про мене думати люди і так далі. Тобто не перед Богом, а світський, такий, знаєте, людський. Я тепер не буду мати якоїсь вигоди, я не буду мати ще щось, знаєте, то написано, такий смуток, він приводить смерть. Тобто такий смуток приходить до смерті, тому що людина не кається перед Богом. А заплата за гріх постійно смерть. Тому ми повинні про це пам'ятати, постійно дбати про своє життя, постійно контролювати себе. Не жити, знаєте, просто жити, а постійно ми повинні контролювати. І це слово, котре ми сьогодні сприймаємо в наше серце, воно буде працювати. І коли ми прийде наш смуток, ми повинні згадати, а цей смуток ради Господа чи, чи світський. І коли ми знаємо це слово, ми будемо знати, відкуди цей смуток, для чого цей смуток і що він принесе нам. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, друзі дорогі, щоб ми могли Слово Боже сприймати. І хай ця ранкова ця пігулка буде благословінням для нас весь цей день. І нашому Господу хай буде слава. Амінь. Давайте ми помолимося.